Якщо ви бажаєте здійснити замовлення, але необхідно, щоб посилку Новою поштою отримала інша людина, ви можете користуватись послугою «Інший отримувач» від Нової пошти. Для цього ви можете просто оформлювати у нас на сайті або в Директі в переписці замовлення на свої дані, зазначати свої дані, ваш номер Нової пошти, який у вас буде в додатку відображатися, і коли ми вже відправимо замовлення, ви заходите в Нову пошту, відкриваєте накладну, і там є опція «Інший отримувач». Ви зазначаєте туди ту людину, яка буде отримувати замовлення. Тому що дуже часто буває ситуація, коли ви оформлюєте замовлення, зазначаєте контактні дані людини, яка має отримувати посилочку, а свої дані в коментарях для зв'язку. Можливо, комусь зручніше буде відразу так оформлювати на себе, щоб була можливість відразу в вашому додатку відстежувати цю посилку. І ви можете додавати туди як інший отримувач будь-яку людину або видалити її, якщо це буде необхідно. Посилання на інструкцію від Нової пошти залишимо в описі до цього відео і також невеличкий скріншот, як це робиться в додатку Нової пошти.